Притча про Івана Сірка і його коня. У степах Слобожанщини, де вітер співає пісні про волю, жив славетний кошовий отаман Іван Сірко. Слава про його хоробрість і мудрість ширилась далеко за межі Запорізької Січі. Але був у Сірка товариш, що завжди мовчки був поруч: кінь, чорний, мов ніч, із зоряним чолом. Одного разу, коли вороги обложили козацький табір, вояки втратили надію. Ворогів було багато, харчів обмаль, а дух воїнів згасав. Та Сірко не злякався. Він осідлав свого коня і сказав: «Якщо надія жива в серці, навіть один вершник може принести перемогу». Вночі, під прикриттям туману, Сірко виїхав на вірному коні до ворожого табору. Об'їхав його тричі, лишаючи сліди підков, мов знаки долі. Вороги, побачивши їх вранці, подумали, що козаки отримали підмогу. Паніка охопила їх, і вони відступили без бою. Козаки дивувались: «Як же ти це зробив, отамане?» А Сірко лише усміхнувся і погладив шию коня. «Перемога не завжди в шаблі, іноді вона в тиші й довірі. Цей кінь не просто тварина. Він моя тінь, моя мудрість і моя віра». З того часу казали на Січі: «Хочеш перемогти, слухай серце, поважай товариша, навіть якщо він кінь». І ще довго згадували ту ніч, коли без меча, без стріли, лише завдяки хитрості і вірному другу Сірко здолав темряву.